Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я не в добрый час.
Рідний хутір Убіжище Пирятинського повіту Полтавської губернії, батьківська оселя потопає у розкішному саду з багатолітніми дубами, фруктовими деревами і липовими алеями. Перед очима чарівний краєвид, широка просторінь луків, журлива течія Оржиці, блакитна далечінь безкраїх степових нив, де-інде лісові гаї острівці. Серед цієї мальовничої природи і пройшло дитинство майбутнього письменника. Немає на світі кращого місця, як Полтавська губернія. Господи, Боже мій милостивий, що за губернія? І степи, і ліси, і сади, і байраки, і щуки, і карасі, і вишні й черешні, і усякі напитки, і воли, і добрі коні, і добрі люди. Усе є, усього багацько. Згадався Ніжин. Невелике повітове містечко славилось гімназією вищих наук, одним з кращих закладів тогочасної Росії. В ній вирувало бурхливе життя. У літературному гуртку обговорювались твори гімназистів Миколи Гоголя, Нестора Кукольника, Миколи Прокоповича. Виходили рукописні журнали та альманахи. Один з них видавав Євген Гребінка, заповнюючи кожний номер власними віршами та прозою.
Нарешті Петербург, опівнічна Пальміра. Гребінка служить чиновником комісії духовних училищ, вчителює в ряді столичних навчальних закладів. На сторінках «Современника», літературної газети, бібліотеки для чтения друкує свої прозові твори російською мовою. Він часто відвідує мистецькі салони, влаштовує у себе дома літературні вечори. Зав'язуються широкі знайомства із літераторами, художниками, журналістами. У колі письменника Пушкін, Кольцов, Жуковський, Даль, Вяземський, Крилов, Брюлов. Іван Панаєв згадує, найгостиннішим з-поміж літераторів того часу був Євген Павлович Гребінка. Він постійно скликав до себе своїх літературних приятелів, коли одержував з Малоросії гостинці – сало, варення або наливки. Що то були за вечори? Збиралося чимало земляків, слухали українських пісень, що так бентежили серце, співали популярні романси, серед яких знаменитий гребінківський «Очі чорні». Багато жартували, коли господар читав свої байки з малоросійських приказок. Україна, музика, поезія нас навіки поєднали. Такий запис залишив в альбомі Гребінки Микола Маркевич.
Помню, я еще молодушкой была, наша армия в поход далекий шла. Вечерело, я стояла у ворот, а по улице все конница идет.
Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать увидел вас я не в добрый час. Не встречал бы вас, я бы знал покой, я бы прожил жизнь не с одной.
Народна пісня, циганський романс, символ російської душі, як тільки його не називали. З'явившись на світ у дев'ятнадцятому столітті, романс «Очі чорні» відразу став популярним і у великосвітських салонах, і на гусарських вечірках. Навіть подобався самому імператорові Миколі Першому. Його згодом у власній музичній редакції співатиме великий Федір Шаляпін. Але справжнім автором музики є маловідомий французький композитор Флоріан Герман. Слова ж, з яких, власне, і народився романс, написав українець, полтавець.